Літаки «Gripen» летять до України. Шведські винищувачі поповнять вітчизняний авіапарк. Угоду про закупівлю напередодні підписали Україна та Швеція. Які основні переваги цих літаків та як їхня поява вплине на хід війни? Дивіться у випуску. З вами Ірина Нестеренко. Всі подробиці за мить. Україна та Швеція підписали угоду про закупівлю масштабної партії новітніх винищувачів. Мова про jas тридцять дев'ять або так звані «грифони». Йдеться про сто-сто п'ятдесят багатоцільових літаків, які ми придбаємо протягом наступних десяти років. «Gripen» – це пріоритет. Вони одні з найкращих у світі. Так угоду прокоментував президент України Володимир Зеленський. То які ж вони «Гріпени»? jas тридцять дев'ять «Gripen» у перекладі «Грифон» – це винищувач шведської авіабудівної компанії «Saab». Перша розробка з'явилася ближче до вісімдесятих. Але на озброєння модель взяли лише у дев'яносто шостому році. Це набагато пізніше, ніж схожі винищувачі, наприклад, американський еф шістнадцять та радянський Су двадцять сім. Наразі існує три модифікації літака, і Україна планує закуповувати найновішу – jas тридцять дев'ять Е. Грифонів використовують як для атаки, так і для розвідки. Характеристики літака дозволяють виконувати різні функції. Винищувач спроєктований за схемою «качка» і має характерні трикутні крила. Це робить його більш стійким до різних маневрів у повітрі. Літак має один турбореактивний двигун Volvo ер ем дванадцять. Зроблений за прототипом американського, цей двигун має більш сучасну систему керування. jas тридцять дев'ять може розігнатися до двох тисяч кілометрів за годину і злетіти з аеродрому всього за вісімнадцять секунд. Дальність польоту більше трьох тисяч кілометрів. Літак має перевагу і в засобах РЕБ. Авіоніка літака складається з цифрової бази даних, тож пілот отримує інформацію одразу з кількох джерел – бортові датчики, систему зв'язку та канали передачі даних. Дальність дії системи зв'язку сягає п'ятисот кілометрів, а сам сигнал захищений від перехоплень і радіоелектронних перешкод. Грифон може виявити цілі на землі, у повітрі та під водою в радіусі сімдесяти кілометрів. Він показує гарні результати і при поганих погодних умовах. За потреби літак оснащується додатковою розвідувальною системою. Чим він озброєний? Варіантів застосування грифону для атаки декілька. Зокрема, на передній частині фюзеляжу він має вбудовану німецьку гармату Маузер Б К двадцять сім, яка може робити більше як півтори тисячі пострілів за хвилину. Разом з ним застосовують американські ракети ей ай ем сто двадцять дальністю сто вісімдесят кілометрів. jas тридцять дев'ять може також нести високоточну зброю типу повітря-земля для ураження конкретних цілей.
Винищувач можна також застосовувати з касетними авіабомбами шведського виробництва. Крім того, він здатен випускати крилаті ракети «Таурус» з дальністю польоту до п'ятисот кілометрів. Така гнучкість літака в озброєнні дає змогу підлаштувати його під українські потреби та вітчизняні боєприпаси. Завдяки двигуну літак може швидко злетіти навіть з поля. Це дає йому перевагу в умовах обстрілів аеродромів. Тренування пілотів для керування таким літаком займає щонайменше півроку. Серед європейських винищувачів «Gripen» поступається французькому «Рафаль» та «Єврофайтер Тайфун» спільної розробки декількох країн. Однак він вдало поєднує мобільність, новітню систему управління та доступну вартість. Такі винищувачі вже придбали Чехія, Угорщина, Південно-Африканська Республіка та інші країни. «Грифони» вдало доповнять і українську авіацію. Нагадаю, перемовини про їх закупівлю ведуться від початку повномасштабної війни. Ще рік тому міністр закордонних справ Швеції запевняв, що давати Україні другий вид винищувачів, окрім еф шістнадцять, це забагато. Однак позиція країни, вочевидь, змінилася. А що ви думаєте про шведські грифони та їхню появу в нашому авіапарку? Про це пишіть в коментарях. Чекає на Путіна у Львові. Українка заявила, що мріє про прихід до влади росіян, простіше кажучи, про окупацію. Найцікавіше, що сама вона втекла за кордон і про свої очікування розповідає з Норвегії. Хто ця любителька руського міра і що ще вона наплела? Дивіться далі. З вами Ірина Нестеренко. Всі подробиці за мить. Знайомтесь, це Оксана Омелян, жінці сорок чотири роки. Родом зі Львова, але нині вона проживає в Норвегії. Днями Оксана розповіла, що чекає на прихід Росії в її рідне місто. Про таке вона сказала перехожому, який назвав себе переселенцем з України. Чоловік опублікував скандальний діалог у своїх соцмережах.
Зачекай, ти чекаєш Путіна у Львові?
Так.
Спершу Омелян нарікала, що її сусідам начебто не дають допомогу на дітей. Далі жінка взялася роздавати українцям поради. Мовляв, не варто чинити опір.
Диви.
Розумієш, чим вони м'якше зайдуть туди, тим краще для всіх на майбутнє.
Ага, добре. Просто в мене все відняли.
А чим більше отакі супротивляються, ні, ми не пустимо Росію, то тим гірше, блядь, вони розвалюють дома і знищують невинних людей.
А, то... то...
Також Омелян взялася критикувати українську владу та звинуватила її в провалах.
Вот або.
Заводи не працюють, тому що там є Україна. Давно не працюють. двадцять восьмий завод, танковий завод вироблявся на, на Китай.
Угу.
Слухай, не говори, що в мене робиться у Львові. Я добре знаю Львів і всі цей.
Я не кажу, я в тебе питаю, що ти кажеш. Ти кажеш, якщо прийде Росія, то все буде робити.
Там давно не... Так, почне робити.
Автор відео заперечив слова жінки і навів приклад зі свого життя. Росія зруйнувала його дім в Україні. У відповідь львів'янка нахабно запропонувала винайняти її ж квартиру у Львові, якщо, звісно, він має гроші.
А що ви думаєте про такий спіч українки? І чи багато у нас таких ждунів? Своїми думками діліться в коментарях. У Києві попрощалися з Дизелем, лідером легендарного українського гурту Green Grey. Музиканта поховали в улюбленій кепці, а на церемонії грали хіти виконавця українською мовою. Хто прийшов шанувати пам'ять рокера, дивіться у випуску. З вами Ірина Нестеренко, всі подробиці за мить. У будинку кіно в Києві відбулася прощальна церемонія. В останню путь провели рок-музиканта та ідейного натхненника гурту Green Grey. На похованні були родичі, друзі та колеги по цеху. Попрощатись прийшли, зокрема, учасники гурту «Танок на Майдані Конго» Олег Михайлюта та Олександр Сидоренко, відомі слухачам як Фагот та Фозі. Лідер гурту «Без обмежень» Сергій Танчинець, а також співачка Джамала. Вокалістка зажурилася, що немає в архівах спільного фото з Дизелем.
Хоча, знаєте, такий був з ним час, ми просто ніколи не фоткались, багато сміялися. Я називала його дядя Дізель. І це завжди була така якась класні зустрічі.
На церемонії прощання був і композитор Олег Скрипка. Він назвав Дизеля батьком рок-н-ролу в Україні.
Він був справжній, ну, людина, яка не те, що він був великий професіонал і е, людина високого смаку, скажімо так, рок-н-рольного і музичного, ну, музичного смаку. Е, він робив зусилля, які в Україні ніхто не робив. Він об'єднував навколо себе людей.
За бажанням близьких музиканта на церемонії встановили лише живі квіти. Під час процесії грали пісні гурту Green Grey українською мовою. Близькі гітариста не стримували сліз. Самого Дизеля ховали в улюбленій кепці, в якій він часто виходив на сцену. Напередодні на своїй сторінці Facebook Green Grey підтвердили, що музикант пішов з життя через серцеву недостатність. Гітарист мав ішемічну хворобу серця. Вони додали, що Андрій залишився в серцях цілого покоління, яке виросло на його енергії. Андрій Яценко був незмінним лідером гурту. Свій творчий шлях Дизель почав з юності, а вже у дев'яностих створив Green Grey. Рок-гурт став проривом української сцени. Музиканти поєднували різні жанри, були одним із перших, хто просував хіп-хоп та електроніку в Україні. На початку повномасштабного вторгнення Андрій Яценко почав служити в підрозділі тероборони «Мрія». Активно волонтерив та вважав, що музика не може бути осторонь війни. Наприкінці жовтня Green Grey мали вирушати в тур Україною. Однак через смерть лідера всі концерти скасували. Організатори туру поділились сумною звісткою та повідомили, що повернуть кошти за придбані квитки. Усі гроші, які не повернуться, пообіцяли передати сім'ї Дизеля.
Разом з близькими Дизеля в мережі фанати гурту оплакують смерть артиста. На цьому у мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайки та підписатися на канал.